В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році стартує кампанія Pepsi Challenge. По всій величезній Америці, в торгових центрах та університетах пропонують сліпі дегустації у немаркованих стаканчиках кола та пепсі. І що смакує більше? Люди віддавали перевагу солодшому напою, яким була пепсі. Маркетологи знімали ці свідчення на відео і перетворювали їх на серію шалено популярної реклами. Кока-Кола вирішила перемагати пепсі їхньою ж зброєю. Якщо люди хочуть солодший смак, дамо їм солодший смак. Давайте просто змінимо рецепт. Кока-Кола запустила секретний канзаський проєкт, що мав на меті винайти ще кращий рецепт для свого флагманського напою. Кращий за пепсі, звісно. Почалися масштабні дослідження. Компанія витратила чотири мільйони доларів, у перерахунку на сьогодні близько дванадцяти мільйонів, на розробку нової формули. Провели понад двісті тисяч смакових тестів у Сполучених Штатах і Канаді. Результати були обнадійливими. В сліпих тестах нова формула перемагала і попередню Кока-Колу, і Пепсі. Здавалося, рішення знайдено. Новий солодший смак мав повернути компанії лідерство. Але було одне але. Під час дегустації ніхто ж людям не казав, що стара Кока-Кола зникне назавжди.